Скажи чесно, як ти?
О Боже, я обіцяла собі не плакати. Ем, важко. Я втомлена. Я починаю закриватися. Я не вивожу. Мені важко. Єдине, що рятує – музика, моя сім'я, мої діти. Коли мені важко, я прибираю. Тому в нашому будинку останнім часом дуже чисто.
Приготуйся ходити по колу. Сфокусуйся на своїх кроках і диханні. Обери заспокійливу мантру і повторюй її вголос або подумки. Наприклад, я приїхав, я вдома, я тут, я вільний, я живий, все добре, я в безпеці.
Додай цю техніку в свою аптечку самодопомоги. Більше тут.